Отак я сидів. Тикав в телефоні, ждав футбол. Було двадцять один, де тридцять п'ять, тридцять вісім. Ну, бахнуло тільки раз оце вилетіло. Я встав, я цю дірку навіть не побачив. Потім оборачуюсь, дирка. Виходжу, там стекла, двері валяються.
Це виходить, уламок над вашою головою прилетів.
Ну, получается, да, і он же, бачите, теж відсіля, воно там побило двері. Ну, я ж з Салтовки прийшов. <laughs> Так що я це вже привикше діло.
Якраз я тільки кров здала, зайшла в палату. Кажу: "Ніна, давай бігом у коридор". Я тільки сказала, я до дверей дійшла, і оце два зрива отаких. І в коридорі вікна, ну, кругом. Це нервний стрес, розумієте? І сахар дуже піднімається під цим тиском. Звісно, багато людей було шокованих, що такий стрес отримали всі. Забрала речі свої, бомбоубіжище йдемо поки, а потім розподілять нас по палатам. Вікна вже зробили, позабивали. Двері в нас на палаті цілі, там, де я лежала. А так, якщо скажуть, щоб вернутися, звісно, вернемося, будемо долікуватися.
Приліт каба був до будівлі нашого гаражу. Пошкоджені, повністю розрушені два бокси, в яких знаходились два автомобіля: один санітарний УАЗик і санітарна «Газель». Ці машини згоріли і відновленню не підлягають. Тяжких травм нема. Усі травми – це порізи шкірних покровів уламками скла. Одна пацієнтка була переведена до сімнадцятої лікарні і шість пацієнтів отримали допомогу на місці. Усі пацієнти, які знаходились у окремій будівлі, вони розміщені на території основного корпусу нашої лікарні.
Зараз допомагають, бачите, всі, треба ж порядок навести. Оце ж витрушую речі розібрав, зараз сусід должен підійти, повигрібати стекла.
Врешті-решт футбол подивились.
Ні, кум в Вайбері писав результат.
Раді результату.
Ну, ну а як же? Хоч одна радость була.